На нашому каналі є чимало сюжетів за Афону і про Афон, але ми ніколи вам не розповідали, як на цей Афон потрапити. І справа, я вам скажу, непроста. Купити туристичну поїздку на Афон неможливо, ну хоча б тому, що потрібна спеціальна віза, яку можуть оформити в одному з двадцяти монастирів Афону. Подзвонити в будь-який монастир неможливо, тому що в монахів немає телефонів, не всюди є зв'язок, не в усіх монастирях навіть є електрика. Я знаю, що, наприклад, у монастирі Симона Петра є монах, який з благословіння ігумена раз в тиждень заходить до комп'ютера і може подивитися пошту. Попросити оформити вам візу можуть священники, які добре знають афонських старців, тому ми, власне, і знімаємо на фоні храму. До речі, у Православній церкві України є спеціальний паломницький центр, який організовує такі поїздки. І ми протягом цього матеріалу розкажемо, чому все-таки краще їхати зі священником. Раніше дістатися з України до Афону було дуже просто. Був авіарейс Київ-Салоніка. Вже Салонік буквально до двох годин автобусом, і ми ось тут, в Уранополі. Саме звідси починається мандрівка на Афон. Зараз трохи складніше. Зараз можна доїхати лише автобусом або автівкою, наприклад, з того ж таки Києва до Одеси або до Чернівців. І потім проїжджаємо усю Румунію з півночі на південь, потім Болгарію, і вже з Болгарії, з Софії беремо курс на містечко Уранополі. Ось так воно зараз виглядає. Ви бачите, як я виглядаю. О, зараз в Греції літо і зараз в Греції жарко, але я, у мене сорочка з довгим рукавом і штани. У шортах на Афон їхати не бажано, взагалі можуть не пустити. Про кепочку афонські старці нічого не кажуть, але це вже більше для мами. Ну, щоб голову не напекло. Саму візу ми отримуємо ось у цьому непримітному будиночку. Ну, треба просто місцевих спитати, вони вам підкажуть. Віза виглядає ось так. Для дорослих її вартість двадцять п'ять євро, для дітей і священників десять. Ну і нагадую, візу потрібно замовляти заздалегідь. Після того, як отримали візу, потрібно спуститися вулицею вниз і повернути ліворуч. Йдемо за квитками.
дев'ять п'ятдесят. дев'ять п'ятдесят.
дев'ять п'ятдесят. Квитки коштують дев'ять п'ятдесят на великий е, човен, на швидкісний човен буде коштувати чотирнадцять п'ятдесят євро за людину. Ось він наш Афон. Ми знаходимося ось тут, у Уранополісі. Теоретично дорога нібито є на Афон, але тут кордон, тут скелі, тут ліс, тому ми сідатимемо ось тут на кораблик і попливемо в порт. А вже звідси є дороги до монастирів. Ну, якщо у вас ще є хоча б кілька вільних хвилин, можна поснідати. Тут по цінах я вас не зорієнтую, тому що, ну, кожен їсть, як він хоче, але, ну, десь приблизно за п'ятнадцять євро можна поїсти.
В Уранополі шукаємо ось цю вежу, тому що саме від неї починається мандрівка на Афон. Це пірс, звідси відбувають ось такі кораблі. Покажи, Саша. Ви можете побачити, що з цього боку теж є кораблики, і тут дуже багато жінок. А ми знаємо, що жінок на Афон не пускають. Куди ж вони мандрують? На Афон не пускають, але вони можуть оплисти навколо Афона. І є навіть такі тури, коли е, ченці вивозять мощі їм на корабель. Тобто фізично жінки на Афон ногою не вступають, але бачать святині і доторкаються до святині. Ну а далі, далі все дуже просто. Сідаємо на човен і пливемо до святої гори Афон. Чи важко дістатися до Афону? Важко. Але я думаю, що воно того вартує. Ось тут, у цьому монастирі Симона Петра, я вже четвертий раз, але кожен раз, як мала дитина, дивлюсь на цю красу і не можу намилуватися. Ну просто погляньте. Олександр Загородний, Т С Н Тиждень, один плюс один. Побачимось.